Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Сьогодні е, буде дві основних теми. Перша тема – це ретроградний Меркурій. Хто не знає, е, знову він нас наздогнав, або ми його. І взагалі в цей період е, до людей можуть приходити знову і знову проблеми раніше, наприклад, не вирішені. І взагалі треба вирішувати ці такі залишкові моменти. Коротше кажучи, поговоримо про це, а також дуже-дуже-дуже просто багато питань стосовно смороду в Одесі мені ставлять, що це таке, чи воно небезпечне для здоров'я і так далі. Я вважаю, в принципі, доцільним е- подивитися і цю тему також. Тож, давайте почнемо з Одеси, а потім перейдемо до ретроградного. Так, перепрошую. Так, тепер, тепер, тепер. Сморід в Одесі. Загальна ситуація на шість. Хочу подивитися загально. Яка причина? Так, ну, одразу причина по місцю. Безперечно, по місцю розташування і, звісно, через гроші. Четвірка пентаклів. Вона просто випала при тасуванні, не бачу сенсу її не прокоментувати одразу. Це по місцю щось. Щось. Е, ну, дивіться. Е, що це? Це ось карта збору врожаю, це як результат вже певних е, дій, пов'язаних з якоюсь діяльністю, це ось наслідок якоїсь діяльності. О, вже однозначно це тема неприродня, це тема рукотворна, це діяльність в прямому сенсі, робота якась, виконання чогось. Це таємно і це домовленість між двома королями. Королім, король, королем мечів і королем посохів. Це відбувається за рахунок цієї домовленості. І так воно дійсно викликає страх, тому і від вас так багато питань, тривоги багато за цим. Так, давайте конкретніше. Я от думаю, давайте я візьму не девіантний місяць одразу. Для таких тем просто, ну, найкращий варіант – це подивитись через девіантний місяць. Наслідок якої роботи, наслідок чого, якось можна пояснити, може бути мені ця історія зі смородом.
Дуже багато фігурних карт, дуже багато людей залучених в цю історію. Знову фігура. Окей, а куди? Зараз я... Вода. Угу. Все поняв. На перше ж питання одразу куди? Мені випадає туз кубків, вода, тема води, тяжкий стан по воді. Тут просто ну, маса фігур, маса людей залучена в цьому. Тому я докладаю, тому що фігурні, фігурні, фігурні карти. Високі, придворні, ну, неважливо. Знову придворна, знову фігура, знову фігура. Це вже було. Ну, це цирк, в сенсі цирк, спектакль, е- змова великої кількості людей дуже стосовно... Вони змовились знайти місце, куди дівати щось. Можливо, це мова про відходи. Тому що сімка монет з минулого, з минулої колоди – це ось як збір врожаю, результат діяльності, результат роботи. Це можуть якісь відходи. Куди вони йдуть? Вони йдуть в воду. В воду. А про якісь розмови чи навпаки, те, що все ок, і, ну, не знаю, що може причиною бути, та будь-що завгодно, я не знаю, пожари, там ще щось. Це спектакль, це цирк. М-м. Ви просто бачили б, скільки тут залучено людей. Просто шалена кількість. Я просто докладаю, докладаю, тому що фігури, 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 фігури. В першу чергу, просто це домовленість між двома королями. А в другу чергу там йдуть, наприклад, жоден з цих королів, наприклад, не є підприємцем. Наприклад. Але один з цих королів протягує тему от такого от підприємницького, мені отак от йде інформація згідно карт, да, здешевшення виробництва шляхом неправильного знищення відходів. І до цього вже долучаються підприємства. Побільше, поменше. От звідси йдуть фігурні карти. Люди, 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 звідти, тут, тут, тут. Наскільки це небезпечно для здоров'я?
Сам сморід небезпеки не несе. Випари, як я розумію, також, в принципі, небезпеку не несуть. Небезпека йде від води, а саме від вживання води. Во всьому іншому, все, що, ну, от все, що буде ще взаємодіяти з цією водою, там, митися, ну, коротше, нема інших якихось, знову докладаю, тут вода, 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 колесо фортуни. Великої, супервеликої небезпеки нема. Для людини небезпека є в воді, наприклад, ну, якщо розуміти, що ось там щось зливається, там щось знаходиться, цим можна заразитися а, і так далі, і мати наслідки. Е, В іншому це ніяк не проявляється. Ну, правда, по факту. З боку екосистеми є проблема тут. Ну, це, це, це не людське здоров'я, але от по факту я докладаю на цю тему. Тут, можливо, масова гибель чогось, розповсюдження, до речі, отруєних речовин за межі області. А в даному випадку, що Одеса є, скажімо так, на кордоні, то може розповсюдитися і за територію України, вод, за межі вод. І це може визвати непокоєння, але це в довгостроковій перспективі. Наразі для людини є можливість отруєння, якщо вживати цю воду просто, або, наприклад, щось мити в такій воді, а потім нести до рота. Загалом більше небезпека для екології, тому що десятка мечів прямо характеристика того, що екологія, ну, може щось тут гинути в воді. Ну так от. Тепер, стосовно ретроградного Меркурія. Багато, насправді дуже багато коментарів мені лишають е, з проханнями типу, е, а зробіть розклад по знакам зодіака, наприклад. Да? Е, але, а ви знаєте, що, наприклад, е, ну, може не відбиватися е, розклад по основному знаку зодіаку, а може відбиватися по вам лише по асценденту, або п'ятдесят п'ятдесят від того і від того. Ненадійно, як на мене. Ну, от правда, я так розмірковуючи про цю тему, воно ненадійно. Наприклад, на жінку більше вплив несе асцендент.
ніж основний знак. Це так, з цікавої інформації. Я пропоную, але перед цим поставте вподобайку, якщо ще дивитесь, я пропоную таку історію. Наша інтуїція, вона все одно буде працювати краще, тому на цей період ретроградного Меркурію я розкладу на п'ять позицій. п'ять позицій буде карт з тим, от що очікувати від цього ретроградного Меркурія для кожного. Це буде щось на кшталт невеликого попередження, можливого, де може бабахнуть, скажімо так, Меркурій у вас. Тому що, ну, рідко буває так, щоб взагалі нічого не чіпляло. Тому, поки я розкладаю, оберіть позицію від одної до п'яти, а я потім зроблю попередження по кожній з позицій. Ви поки що обираєте. А це буде попередження, як порада, якщо хочете. Подивимось. Так. Сподіваюсь, ви вже вибрали, а я почну з першої позиції. Е, перша позиція. Для вас є небезпека руйнації е, певних відносин. Це не обов'язково шлюбні відносини або прям е, ну, любовні відносини. Ні, але у вас великий ризик руйнації відносин або е, намагання відновити ці відносини в цей період. Це може бути і дружні відносини, будь-які відносини, де пов'язані двоє людей. Але не просто пов'язані поверхнево, дружні, батьківські. Ось ці відносини, якщо вони вже руйнувалися, вони можуть знову почати руйнуватися, вони можуть почати руйнуватися з нуля. Коротше, ось небезпека саме тут у вас таїться. І ще один елемент. Порада. Послухайте, будь ласка, старшого наставника. Якщо ви не знаєте, що робити, скажімо так, в цій ситуації, то послухайте наставника, ієрофанта, того, кого ви вважаєте ієрофантом, і ця людина зможе вам підказати вихід з цієї ситуації. Тому що от у вас в ретроградний Меркурій може бути багато срачів. Отак от. Це перша позиція.
Друга позиція. В другій позиції є велика небезпека по роботі, а конкретно по фінансам. Просто тут двояка ситуація, тут є ситуація роботи, тут є ситуація фінансів. Тож воно програється для кожного по-різному, але небезпека загалом ось фінансово-робоча тема, є шанс не отримати або звіль... ну, от втратити роботу, дурень обнулити цю систему, або по грошам десь пролюбитися. Я б не рекомендувала тим, хто обрав е, другий варіант, в цей час комусь довіряти гроші, вкладати гроші і ще щось робити з грошима, якщо є шанс їх не повернути, навіть дрібний. В долг давати також, ну коротше, тому що є шанс не повернути. Також по роботі бути обережними. Стосовно поради, стосовно поради, то тут навпаки не, зв... не, не нічого нового в період ретроградного Меркурія не приймати, але одразу після, от підкреслю, одразу після закінчення його, ось не треба чекати двох тижнів, наприклад, одразу після ретроградного Меркурія можете прийняти пропозицію, котра вам поступить. Але не в період. Третя позиція. Е, ті, хто вибрав третю позицію, у вас може бути неочікувані дороги. Неочікувані дороги, е, вони, можливо, будуть робочі, можливо, і не робочі, але мова не про це. Не треба забагато хотіти або ставити на ці дороги, на ці пересування. Як з боку ваших очікувань, так з боку, наприклад, швидкого вирішення проблеми або отримання ресурсів, не треба цього робити. Тому що, скоріш за все, воно цього не принесе. Це у вас може бути, я ж кажу, неочікувана дорога, але не, не треба от мати от такі от надії. Їдьте собі, дай з Богом. Четверта позиція. У вас історія така, що десь перегукується з одним з минулих розкладів, ви з людиною вже не спілкую, не, не спілкуєтесь на даний момент, але в цей період ретроградного Меркурія оця людина знову може з'явитися в вашому житті, Людина, котру саме ви відправили у відлюдника, ця людина може з'явитися з певними пропозиціями. Не рекомендую їх приймати, одразу кажу. Не рекомендую ці пропозиції приймати, яким вони не були би, як би вони вас не манили, не приваблювали, тому що ці пропозиції, вони не є чесними по відношенню до вас. Тому отак от. Люди, хто був відлюднику, залиште їх у відлюднику. І останній, п'ятий. Для п'ятого варіанту в мене рекомендація: поменше розказуйте друзям, близьким і знайомим, скільки ви отримуєте грошей і від кого ви їх отримуєте, і взагалі про ваші блага і так далі. Тому що ці люди не приймуть, можливо, саме в цей період це може досягти тих вух, котрі не приймуть ваш успіх, підуть сплетні, підуть розказні про вас, і це вже може викликати у вас проблеми, тому що через шість рукопожать фіг знає, куди воно добереться. Ваша задача не хвалитися, не розказувати, що у вас десь щось супер вийшло. Зрозуміли? Цей період ретроградного Меркурія не треба нікому нічого розказувати. У вас все файно? Окей, мовчить. Залиште це на потім, тому що біля вас купа заздрісників. І оце от розказувати, де ви що отримали, вам воно не треба. Вони потім зроблять вам десятку жезлів. Не треба. Отак от. Отакі мої поради вам. Це як мене... Прийшло мені в голову зробити такий порадний момент, тому що ваша інтуїція вам підкаже, який розклад подивитися, і це буде чесно, і як подарок, бонус від мене, як порада, щоб вам, можливо, якось легше перейшов цей період. На цьому все. Ставте вподобайки, не забувайте. Лишайте в коментарях, який варіант вибрали ви, чи він відгукується він вам, чи, можливо, ви вже розумієте, про що буде йти мова, скоріш за все. І залишайте питання на наступні розклади. Ви, якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати мене на картки в описі каналу або ставши спонсором цього каналу. Все це є в описі під відео, все це буде в описі під відео там внизу. І картки, і як стати спонсором, все, що захочете. А на цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Україна перемогла. До зустрічі. Па-па.